Духом, спаси.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прости.
Прийдіте, поклонімся і припадім. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Розрушив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плащ перемінив єси, і апостолам проповідувати повелів єси, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, коли прийдеш, Боже, на землю зо славою затрепече все, а ріка вогненна потече перед судищем, і книги розгортаються, і таємне з'являється. Тоді ізбав мене від вогню невгасимого, і сподоби мене праворуч тебе стати, суде найсправедніший.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як скарбниця нашого воскресення, тих, що на тебе надіються все піта, виведи з рова глибин прогрішень, бо ти спасла єси вини у грісі, родивши спасення наше, ти перед Різдвом діва, і в Різдві діва, і по Різдві дальше пробуваєш діва.
О, Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Помилуй нас, Ей, Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй.
святий помилуй нас, святий.
Боже, святий кріпкий, і безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Благословен грядий, хто йде в ім'я Господнє. Благословен си на престолі слави Царства.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже,
Святий кріпкий, святий, смертний, помилуй
Будьмо уважні.
Миру всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Жні.
Браття, страва не зближує вас до Бога, ніяк не їмо, не тратимо нічого, ніяк їмо, не набуваємо нічого. Але глядіть, щоб ця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хтось бачить тебе, що маєш знання, як ти у каплиці сидиш за столом, чи його совість тому, що слабка, не буде заохочена їсти ідоложерство. І так через твоє знання може загинути немічний брат, за якого помер Христос. Грішивши, як проти братів, і ранивши їхню слабку совість, грішите проти Христа. Тому як страва приводить брата мого до гріха, повік не буду їсти м'яса, щоб не спокушувати мого брата. Хіба я не апостол, хіба я не вільний, хіба я Ісуса Господа нашого не бачив? Хіба ви не моє діло, Господі? Коли іншим я не апостол, то бодай вам, бо ви у Господі є достовірним доказом мого апостольства. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, алілуя. Ідім перед лицем Його і сповіданням, і псалмами воскликнім Йому. Алілуя, алілуя, алілуя,
Премудрість прости, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Не знаю.
Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у своїй славі, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх один від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе, а цар скаже, відповідаючи їм: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю м'ясопусну, що вона називається неділя перед страшним судом. Таку цікаву річ почув. Отже, як приходить учень здавати іспит. Отже, він не знає, що, який йому білет попаде, хто буде сидіти в комісії, які питання зададуть йому, чи він отримає диплом, бо від цього буде залежати його життя, його розвиток. І коли він відважується і приходить, і бере цей білет, отже, він не знає, що там є. Щось подібне робиться з нами. Кожен з нас дає іспит щоденний. Що попадеться в тому житті? Добре, зле, праведне, грішне. Хто буде перед нами, хто буде в тій комісії? Домашні діти, внуки, чужинці, добрі, злі. Отже, що ж ми витягнемо? І Господь дає відповідь на ці питання. Отже ж Він каже, що потрібно робити діла милосердя. Каже, був голодний, нагодували, спраглий, напоїли, чужинцем був, прийняли.